Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Козоріг. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо найбільш яскраві астрологічні аспекти, щоб ви якомога краще спланували свій місяць та реалізували плани. На нас чекає період осіннього коридору затемнень, його дію ми можемо вже відчувати на собі, а також день осіннього рівнодення. Можемо підбивати підсумки, від чогось позбавлятися, і також буде можливість для чогось нового, відкриватимуться нові перспективи. Про все це більш детально зараз і поговоримо. А ви можете підписуватися, якщо сподобається відео подачі матеріалу, та обов'язково чекаю на ваш зворотній зв'язок. Це дуже важливо для мене. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. І обов'язково, якщо ви не знаєте знак свого асценденту, то можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, я допоможу вам розібратися в цьому питанні. Дуже часто теми за різними знаками зодіаку переплітаються і доповнюють одна одну. Прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, щоб ви дізналися своє призначення, свої сильні та слабкі сторони, і як можна пропрацювати аспекти в натальній карті, можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж в Телеграм. Посилання залишу в описі під цим відео. Тож почнемо ми із першого вересня. Сатурн, планета-управитель вашого знаку зодіаку, планета стійкості, відповідальності, кордонів, нашого внутрішнього стрижню в своєму ретроградному русі буде переходити у ваш третій сектор, в знак Риби, і буде до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року йти знаком Риби. Тобто за цей період буде повертати вас Всесвіт до певних обставин, можуть бути певні ситуації, які вимагатимуть від вас відповідальності і стійкості в ваших відносинах із близьким оточенням, вашими родичами. Це можуть бути і певні зобов'язання перед вашим колективом або ж сусідами. Це хороший час і для перегляду ваших внутрішніх кордонів та відстоювання власної думки по відношенню до інших людей при спілкуванні з ними. Також ви можете перепідписувати якісь угоди, оскільки третій сектор вважається сектором всієї паперової справи, спілкування, інформації, комерційної діяльності, то це може бути і перегляд ваших навичок, і період перекваліфікації, або ж поїздок туди, де ви вже були. Можете перепідписувати угоди, або ж знову налагоджувати відносини, або передивлюватися певні папери.
Це стосується і відряджень туди, де ви вже були. А вже із чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року буде переходити в знак Овен Сатурн, і це вже буде інша історія і буде вимагати від вас рішучих кроків, певної стійкості, відповідальності, щоб ви діяли заплановано, але з вірою в себе, проявляли ініціативу. другого вересня буде перехід Меркурія, який символізує інформацію, мислення, спілкування, в знак Діва. Це дім його управління, знак, яким він управляє і чудово відчуває себе тут. А тож буде проявляти свої найкращі якості. А для вас це буде в дев'ятому секторі, тобто за цей період зростатиме кількість спілкування, інформації із представниками, наприклад, інших культур, іноземцями. Чудовий період для укладання юридичних угод, може бути більше поїздок, або ж ви можете отримувати документи, які пов'язані з кордоном, може бути підписання договорів із партнерами за кордону, або ж вивчення іноземної мови. Для когось хороший час для того, щоб займатися вищою освітою, або ж мандрувати, розширювати свій кругозір, набиратися нових знань. Ви можете відкривати власні курси, або ж починати самі щось вивчати. Це може стосуватися і філософії, і прояву вашого авторитету. третього вересня буде напружений аспект, який торкається вашого дев'ятого та шостого сектору. Меркурій буде в напруженому аспекті до Урану. Дев'ятий сектор – це все іноземне, далеке, а шостий сектор – це сектор наших рутинних побутових обов'язків. Тобто можуть бути різкі зміни планів, можуть бути непорозуміння із іноземцями через різні світогляди, різний менталітет, а також через мову. Це може бути і потреба в підвищенні кваліфікації, отриманні нових знань або ж важливість поїздки далеко по роботі, для того, щоб ви встановили нові правила, або ж можете діяти нестандартно, може бути переорганізація на роботі, або зміна графіку, якщо ви переїдете. п'ятого вересня буде напружений аспект між Марсом та Юпітером. Марс – це планета наших рішучих дій, активності, ініціативи, а Юпітер – це планета, яка все розширює, це планета оптимізму, удачі і авторитету. В даний період ви можете мати дуже велику впевненість в собі, можете переоцінити свої можливості, може бути надмірний оптимізм, буде велике бажання показати силу волі, проявляти ініціативу, лідерські якості, а також сперечатися, вступати в конфліктні ситуації із авторитетними людьми.
В цей період варто бути уважними, обережними на дорогах, але буде виділятися і велика енергія від взаємодії планет, яка допоможе вам реалізувати свої плани. Головне – не боятися проявляти свій авторитет, лідерські якості, діяти прямолінійно та чесно. Оскільки він торкається вашого десятого та сьомого секторів, то ви можете проявляти саме активність в секторі, що стосується вашої кар'єри. Це можуть бути виступи, звернення до керівництва. Головне не втягувати себе в конфлікти з ними. А це можуть бути і поїздки, або ж організація чогось, що буде залежати від вашої ініціативи і стосуватиметься кар'єри та статусу, реалізації ваших амбіційних цілей. Зараз соціум може не сприймати вас серйозно, ваші дії, але це згодом допоможе вам створити сильний фундамент для реалізації ваших планів. Із сьомого по двадцять перше вересня ми будемо проживати з вами період коридору затемнень, хоча вже зараз можемо відчувати його дію. Сильно дуже починає діяти вже із другого вересня, а саме сьомого вересня буде місячне затемнення. Воно буде відбуватися о вісімнадцятій годині і вісім хвилин за Грінвічем, для України це буде двадцять перша година і вісім хвилин. І в цей період ви можете отримувати результати, прийде ясність в темах, де знаходиться місяць, адже це період повні, але набагато сильніший, оскільки поблизу кармічного місячного вузла. Тобто ви можете підбивати підсумки за попередні півроку, рік, якщо ви працювали в темах, які стосуються вашого близького оточення, ваших знань. А це може бути і отримання важливих документів, або ж створення власного бізнесу, може бути і завершення певних зобов'язань ваших перед вашими партнерами, якщо ви займалися комерційною посередницькою діяльністю. Може прийти важлива звістка, або ж це може бути переїзд. Важливі події можуть статися у ваших родичів, або ж сусідів, або це може бути повна зміна вашого колективу. Ви можете отримати, наприклад, якісь сертифікати від навчання, або, якщо ви навчалися водійській справі, це можуть бути й документи водія. дев'ятого вересня буде напружений аспект між Венерою та Чорним місяцем. Венера символізує наші бажання, планета гармонії та краси, відносин і фінансів. І Чорний місяць може давати певні побоювання, острах або ж зацикленість, оголювати наші бажання. Тож саме в цей період не піддавайтеся на провокації Гекати, адже можуть бути під ударом Стосунки, фінансова сфера, оскільки торкається восьмого та одинадцятого секторів, вам може здаватися, що великі спільні ресурси і фінанси з вашими партнерами, вони більше ваша заслуга, ніж ваших партнерів. В цей період ви можете очікувати на великі кошти, але може бути конфлікт із однодумцями та групою людей, особливо онлайн. Або ж вам може здаватися, що недостатньо фінансування, недостатньо глибоких відносин, якщо, наприклад, ви познайомилися на сайті знайомств, або ж ви хочете розширити свій бізнес, але чорний місяць може давати зацикленість на чомусь, що вам буде здаватися, що нібито все готове, але ще чогось не вистачає, не така реклама, ем, вас не підтримує соціум, ви планували зовсім інше, не отримуєте того самого результату, на який би хотілося. Із десятого по одинадцяте вересня буде з'єднання Сонця, Меркурія та кармічного місячного вузла Кету. Цей вузол вказує на накопичену карму, на попередній досвід. Меркурій – це планета інформації, а Сонце – це наше власне я. Вони у з'єднанні будуть у вашому дев'ятому секторі, тобто ви можете повертатися до певних ситуацій в житті, які вже були, переглядати свої знання, навички. Може бути зустріч із людьми, яких ви давно знаєте, може бути перезаключення угод. На базі того, що вам вже відомо, ви можете пізнавати щось нове і йти далі, розвиватися далі. Це може бути періодом переїзду, вирішення юридичного питання, перевидання вашої наукової праці. В цей час ви можете виступати і повторно показувати свій авторитет. Для когось сприятлива можливість для навчання і переїзду. сімнадцятого вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, торкаючись вашого дев'ятого та третього секторів. Тобто, з однієї сторони, все іноземне, незвідане, а з іншої – близьке, родичі, ті люди, з якими ви спілкуєтеся кожного дня. Сатурн буде повертати вас знову до вирішення ситуацій із близьким оточенням, а Меркурій, ваші думки будуть націлені на все далеке і іноземне. Саме в цей період може бути певна ситуація перетягування ковдри. З однієї сторони, ви хочете розвиватися і йти далі, можливо, переїхати в іншу країну або ж мандрувати, вивчати щось нове, але вам потрібно буде завершити справи і допрацювати те, що ви вже зробили, підвести підсумки, проаналізувати свої знання. Тут важливо не поспішати, адже можуть бути і зриви планів, оскільки Сатурн в знаку Риби, то ваші плани мають бути більш гнучкими і адаптивними до мінливостей життя. вісімнадцятого вересня Меркурій буде переходити в знак Терези, в ваш десятий сектор, і ваші думки вже будуть сфокусовані на теми кар'єри, статусу. Тобто це також може бути і поїздка, підписання угод, виступи, зустрічі з впливовими авторитетними людьми, якась важлива розмова з керівництвом або ж отримання важливого документу, вагома покупка за власні кошти. дев'ятнадцятого вересня Венера буде переходити в знак Діва і буде давати вам удачу, успіх, гармонію в темах, які стосуються і вирішення юридичних питань, можуть бути зустрічі із впливовими людьми, які можуть стати вашими наставниками. Це може бути отримання подарунку, фінансової винагороди від іноземців, а також чудова можливість для зустрічей, мандрівок або ж переїзду. двадцять першого вересня настає сонячне затемнення, тобто це період молодика, також набагато потужніший, і в цей час формується на небі гармонійна конфігурація парус, дуже рідкісна, за участю вищих планет і Сатурну, який і буде матеріалізовувати ваші бажання. Якщо ви будете в них вірити, якщо ви будете не триматися за старе, відсіювати непотрібне і бути готовими до всього нового. Сонячне затемнення буде в вашому дев'ятому секторі, тож це сприятлива можливість для початку чогось нового. Це може бути новий вектор вашої діяльності, може бути підвищення кваліфікації, здобуття нової спеціальності або ж вирішення юридичного питання. Ви можете переїхати за кордон або ж мандрувати, можете створювати власні курси, можете прописати в першу годину настання сонячного затемнення плани, але вони будуть набагато ширші, і ви можете прописувати їх не лише на місяць, а на півроку вперед. двадцять другого вересня настає день осіннього рівнодення. Сонце переходить в знак Терези, у ваш десятий сектор. І вже фокус вашої уваги буде націлений на статус та кар'єру, на досягнення ваших амбіційних цілей. Цього ж дня буде перехід Марса в знак Скорпіон, в знак свого володіння, тобто він буде максимально потужний. І торкається це вашого одинадцятого сектору, тобто більше активності у вас буде щодо організації великих заходів. Ви можете самі брати в них участь або ж організовувати. Може бути більше співпраці із вашими однодумцями, друзями, багато зустрічей або ж навчання, перемовини.
Ваша активність буде націлена на соціальні проекти. Це може бути самопрезентація, ви можете прописувати і впроваджувати в життя ваші плани на майбутнє. Одинадцятий сектор пов'язаний також із політичною діяльністю, соціальною діяльністю, інтернетом, астрологією і новітніми технологіями, авіацією. двадцять четвертого вересня буде напружений аспект між Марсом та Плутоном, торкаючись вашого одинадцятого та другого секторів. Оскільки Плутон в другому секторі, то він може давати розширення, надмірний масштаб, який стосується фінансування ваших власних фінансів. Можуть бути певні непорозуміння в колективі, але за рахунок дуже великої енергії від напруженого аспекту ви можете стати лідером думок, ви можете відсіювати непотрібні зобов'язання, ви можете переглядати свої джерела доходів, відсіювати непотрібні, щоб вони вам не заважали фокусуватися на головному і реалізовувати поставлені цілі. Любі мої козороги, бажаю вам успішного вересня, щоб всі ваші плани реалізувалися і найкращим чином. Обов'язково зніму окреме відео і про коридор затемнень, і про день осіннього рівнодення. Це чудові періоди для того, щоб ми згрупувалися і реалізували задумане. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.